Післяматчева прес-конференція черкаських мавп. Слово для коментаря Нікіта Руслов. Дуже непростий так поєдинок, такі качелі в обидві сторони. За рахунок чого, на вашу думку, вдалося все ж таки перемогти в цьому матчі?
Безперечно, за рахунок характеру, за рахунок досвіду. Досвіду, можливо, десь в кінцівці він сказався на нашу користь. Тобто індивідуальні маленькі моменти були виграні в протистояннях один на один завдяки досвіду. Наприклад, той же останній забитий м'яч, зайнята позиція, пас. Тобто, але треба розбирати більше, як ми до цього довели, до останнього кидку. Слава Богу, переможного. У нас жах сьогодні на своєму щиті, багато програних підбирань. І Одеса зловила нас, треба визнавати, на зміні захисту. Тобто персональний захист, зонний захист постійно змінювали, і трішки ми сьогодні не розібралися, але варто сказати, що такі перемоги теж іноді потрібні, з них можна досить багато чого корисного винести. Тому сьогодні перемогли. Всіх вітаю. Низький уклін Збройним силам України за те, що маємо шанс, маємо можливість займатися своєю улюбленою справою і готуємось на завтра.
Дуже дякую. Післяматчева прес-конференція головного тренера черкаських мавп Артем Сліпенчук. Будь ласка, ваш коментар.
В першу чергу вітаю свою організацію, своїх хлопців з перемогою, яка б вона не була, грала дуже погано, але перемога є перемога.
Перед вами був гравець Нікіта Руслов, він відзначав, що дуже багато боротьби програли. Чи розмовляли вже щодо цього зі своїми підопічними?
Так і є, да. Фізичну боротьбу програли. Але добре, проявили характер, інколи такі перемоги теж потрібні, тому є один позитивний момент, що в нас є якийсь характер. Але так не можна. Гра 40 хвилин і потрібно грати всі 40 хвилин, витримувати боротьбу фізичну і стояти на своїх правилах. Сьогодні і одного, і другого не було. Але добре, рухаємось далі, нема часу щось сказати і таке інше.
Дякуємо.
Дякую.